Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Сьогодні ви почуєте історію жінки, яка пережила клінічну смерть і побачила те, що зазвичай приховано від наших очей. Вона довго не наважувалась поділитись своїм досвідом, боялась нерозуміння і осуду, але з часом усвідомила – замовчувати означає залишити людей у темряві, без надії. Її життя кардинально змінилось після тієї події. Вона більше не боїться смерті, бо знає, що душа безсмертна. Вона навчилась цінувати кожен день, кожну мить і кожну людину поруч. І найголовніше, вона відкрила в собі глибину духовності, яку раніше навіть не помічала. Тепер її сенс життя не накопичення чи гонитва за дріб'язковим, а пошук істини, розвиток і допомога іншим. Вона почала вивчати духовні знання, медитації, молитовні практики. І все це результат одного досвіду, який перевернув її світ. У цьому відео ви почуєте щиру сповідь людини, яка розповість про те, що бачила після того, як її серце зупинилось, кого вона там зустріла, які відповіді отримала на найболючіші питання про смерть, про життя після неї, про рай і ад, про перевтілення душ і навіть про війну, яка зараз триває в нашій країні. Тож влаштовуйтесь зручно. Це історія, яка змушує замислитись кожного з нас про життя, про смерть і про те, що насправді важливо. Я довго не наважувалась розповісти цю історію, бо знаю, як важко в неї повірити. Але те, що зі мною сталося, було справжнім. Це був момент, коли моє серце зупинилось. Лікарі сказали б, що я померла, проте для мене це був початок іншої подорожі. Подорожі за межу життя, де я зустріла тих, кого давно втратила, і отримала відповіді на питання, які мучили мене все життя. Все почалось під час операції. Я пам'ятаю, як відчула, що моє тіло стало важким, а свідомість легшою. Я ніби піднялась над собою і побачила зал, лікарів, інструменти. Я чула їхні голоси, хоча мала бути без свідомості. Це був момент, коли я зрозуміла – я – це не моє тіло. Далі сталося щось неймовірне. З'явився тунель світла. Він ніби тягнув мене до себе, не було страху, була тиша, спокій і відчуття, що мене хтось чекає.
І справді, там була вона, моя бабуся. Вона виглядала молодою, світлою, такою, як я пам'ятала її з дитинства, але водночас ще красивішою. Вона випромінювала любов, яку я не можу описати словами. Я заплакала. «Бабусю, ти справді тут? Це не сон?» Вона усміхнулась і відповіла. «Так, я тут. І я завжди поруч з тобою, навіть коли ти цього не бачиш». Ми обійнялись, і в той момент я відчула, що час і простір перестали існувати. Я наважилась запитати. «Бабусю, то існують рай і ад?» Вона відповіла спокійно. «Рай – це стан душі, коли ти з любов'ю і світлом. Ад – це теж стан душі, але коли вона загрузла у страхах, болю і ненависті. Людина сама творить собі рай чи ад ще за життя, а після смерті просто опиняється в тому світі, який створила своїми думками і вчинками». Я знову запитала, а ми всі зустрінемось після смерті? Чи душі розлітаються по різних місцях? Вона усміхнулась. Душі, які пов'язані любов'ю, завжди знаходять одна одну. Родина – це не лише кров, це зв'язок сердець. Ми зустрічаємо тих, з ким мали сильний зв'язок, і можемо бути поруч стільки, скільки потрібно. А якщо душа вибирає новий шлях, вона йде далі, у нове життя. То душа справді перевтілюється? Бабуся відповіла. Так, душа приходить у світ не один раз. Вона вчиться, зростає, проходить досвід. Кожне життя – це урок, можливість стати ближчим до світла. Але пам'ятай, ти завжди залишаєшся собою, навіть якщо народишся в новому тілі. Твоя суть ніколи не зникає. Раптом я побачила ще одну постать. Я одразу впізнала його, мого однокласника Сергія. Він загинув на війні кілька років тому. Він стояв переді мною молодий, усміхнений, спокійний, ніби вільний від усього болю. Я не втрималась і запитала: «Сергію, скажи, чи вистоїть Україна? Коли закінчиться ця страшна війна?» Він подивився на мене так, як колись у школі, коли хотів підказати, але не сказати прямо, і відповів: Україна вже вистояла, бо її не змогли зламати ні куля, ні ракета, ні страх. Ми вже довели, що є нацією, яка живе. Але шлях ще не завершений. Це не битва лише за землю, це боротьба за світло в серцях. Я знову спитала, але коли, коли це скінчиться? Він відповів тихо, але впевнено. Час ще потрібен, бо багато ран не загоїлись. Земля має очиститись від темряви, люди мають усвідомити, хто ми є і куди йдемо. Кінець не буде завтра чи післязавтра, але він уже наближається. Невидимо для вас, процес іде. І кожен день, коли ви тримаєтесь разом, коли ви допомагаєте один одному і не втрачаєте віри, ви наближаєте ту мить. Він зробив паузу, подивився на мене уважно і додав. Все станеться не тоді, коли ви будете чекати календарної дати, а тоді, коли ви відчуєте всередині, що біль перетворився на силу. В цей момент довкола простору ніби щось засвітилось. І раптом я побачила дивний образ. Здалеку, крізь сяйво, до мене наближався кінь. Він був незвичайний, він горів полум'ям, але це полум'я не нищило його, а світилось, як жива енергія. І всередині мене промайнула думка. Можливо, це натяк на те, коли завершиться війна. І вже після того, як прийшла до тями і почала згадувати і аналізувати побачене, я з'ясувала, що дві тисячі двадцять шостий рік за східним календарем буде роком коня, а кінь – це символ сили і свободи, а вогонь – символ очищення. І я відчула, то був знак, що саме в двадцять шостому році може настати момент, коли Україна пройде своє очищення і вийде з темряви у світло. Це, звичайно, не точна дата, яку можна записати в календар. Але відтоді цей образ живе в мені як символ віри і надії. Бо я знаю, попереду нас чекає не тільки кінець війни, але й новий початок очищеної і вільної України. Я зібралась з духом і запитала його ще про одне. Сергію, а чому ця війна взагалі прийшла до нас? Чому саме Україна?
Він дивився на мене довго і відповів: «Бо ваша земля особлива, вона завжди була місцем сили. Тут проходили шляхи народів, тут сходяться світи. Але є ще глибша причина. Українці мають пройти випробування, щоб зрозуміти власну силу і цінність. Багато століть вас намагались зробити чужими на власній землі, забрати мову, віру, пам'ять. Але ви знову і знову вставали. І тепер це остання битва за вашу ідентичність. Ця війна прийшла не лише через жадібність і ненависть ворога. Вона прийшла, щоб ви нарешті подивились на себе і сказали: «Ми є, і нас не зламати». І повір мені, світ бачить це. Україна стала прикладом, що навіть менший може вистояти проти сильнішого, коли з ним правда і любов до своєї землі. Він зітхнув і додав: зло завжди намагається заглушити світло, але що темніша ніч, то яскравіше сяють зорі. Пам'ятай, війна прийшла, щоб пробудити, щоб народ більше ніколи не був рабом. І коли ви пройдете це, Україна стане не такою, як була раніше. Вона стане вільною насправді, і це вже ніхто не зможе відібрати. Слова Сергія дали мені впевненість, що ця боротьба має сенс. Перемога – це не лише момент, коли замовкнуть гармати. Це ще й відновлення душі, коли ми навчимось жити без ненависті, але з гідністю. І тоді світло остаточно переможе. Я не знаю чому, але раптом мені захотілося поставити зовсім інше запитання. Воно з'явилось так несподівано, ніби його підкинули мені в саму думку. Я подивилась на бабусю і прошепотіла. Бабусю, а прибульці існують? Чи це все вигадки людей? Вона не здивувалась моєму питанню, навпаки, посміхнулась так, ніби чекала на нього. Дитина моя, сказала вона, у всесвіті стільки світів, що й твого життя не вистачило б, щоб порахувати їх. Хіба ти думаєш, що тільки люди на землі здатні мати душу, свідомість і шлях? Є багато цивілізацій, і деякі з них набагато старші і мудріші за вашу. Я запитала, але чому ми їх не бачимо?
Бабуся спокійно відповіла: бо люди ще не готові. Ви ще воюєте між собою, сперечаєтесь за клаптик землі, за гроші, за владу. Хіба можна вийти у ширший світ, коли серце не навчилось миру навіть з найближчим сусідом? Інші цивілізації є, вони стежать за вами, інколи допомагають, інколи попереджають. Але відкрито вони прийдуть тоді, коли людство зробить крок вперед в своїй свідомості. Я мовчала, вбираючи кожне слово. І тоді бабуся додала: пам'ятай, людина не самотня у всесвіті, але головне – навчитись бути людиною на своїй землі. Лише тоді відкриються двері до інших світів. Її слова лягли в моє серце глибше за будь-які книжки чи фільми. Я зрозуміла, ми часто мріємо про далеких прибульців, а забуваємо, що справжнє диво починається з нас самих. Усе навколо було сповнено сяючого світла. Воно не сліпило, а навпаки, огортало ніжністю. Я відчувала любов настільки глибоку, що всі страхи зникли. Я не хотіла повертатись. Тут було справжнє життя, чисте і прекрасне. Але бабуся сказала: твій час ще не настав. Тобі потрібно повернутися, бо там на землі ти ще маєш шлях і людей, яким ти потрібна. Я відчула, як мене наче тягне назад. Це було важко, ніби занурюєшся в крижану воду. І раптом я почула голоси лікарів, відчула біль у тілі. Я знову дихала, я повернулась. З того моменту я більше не боюсь смерті. Я знаю, що ми не просто тіла, ми душі, які приходять сюди, щоб вчитись, любити і допомагати один одному. Я знаю, що там, за межею, нас чекають ті, кого ми любили. І коли прийде мій час, я знову зустріну бабусю. Але поки я живу тут, з новим розумінням, з вдячністю і з любов'ю.